Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У свій час секретар Ер Ен Бе О зазначав наступне: спецоперація, яка мала відбутися безпосередньо кадирівцями з ліквідації нашого президента, нам на сьогоднішній день цілком відома, і я можу сказати, що ми отримали інформацію від представників Еф Ес Бе, які на сьогоднішній день не мають бажання брати участь в цій кривавій війні. Завдяки цьому я можу сказати, була знищена безпосередньо та кадирівська елітна група, яка сюди вирушила саме для цього, повідомив Данілов. Він також розповів, що ця кадирівська група була розділена на дві групи, чим все закінчилось, ви вже знаєте. І от тепер більше подробиць. Українська розвідка вела кадировські підрозділи ще за півтора місяці до початку повномасштабного вторгнення Росії. Окрім того, мине час і українське суспільство дізнається про зрадників серед народних депутатів, мерів та інших відомих людей. Робота розвідки України є просто феноменальною. Про це секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов розповів у ВІП з Наталією Мосейчук на телеканалі один плюс один у межах телемарафону. Ті дані, якими володіє і володіла наша розвідка, починаючи з певного періоду, були абсолютно високоякісними. Більше того, у нас були дані, яких не було в наших партнерів. Більше того, у нас є одна із закритих наших розвідок, яка робила просто феноменальну роботу. Мине час, і ми зможемо про це говорити, сказав Данілов. Щоб було зрозуміло, ми вели кадировські підрозділи, починаючи за півтора місяці до війни. Ми кожного дня знали, що відбувається в кадировському підрозділі, хто там чим займається. Ми мали все те, що стосується відео та аудіосупроводу. Ми розуміли, про що говорить безпосередньо Кадиров з тими хлопцями, які були відряджені для виконання цих завдань. Наша розвідка працює просто бездоганно, повідомив секретар Ер Ен Бе О. Він також розповів, що розвідка знає про зрадників серед чинних та колишніх нардепів, а також інших політиків та відомих людей. Щодо інформації по депутатах, які є на сьогодні, то є дуже багато питань не тільки до депутатів, які в цій раді, які були до цього. Просто багато прізвищ ми не знаємо тих людей, з якими відпрацювала наша контррозвідка. Ще раз наголошу, мине час і ви дізнаєтеся дуже багато. Це були і мери, і народні депутати, і багато інших людей, прізвища яких були в усіх на екранах, розповів Данілов. Телеведуча поставила уточнювальне запитання, тобто до тих нардепів, які сьогодні сидять у Верховній Раді, голосуючи, питань немає, сидять у в'язниці, а у Верховній Раді мають працювати. Те, що стосується окремих особистостей, давайте почекаємо, відповів секретар Ер Ен Бе О. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.